У спеціалізованій школі №5 імені Костянтина Могилка відбулося свято вишиванки. На захід завітала еліта польських літераторів, зустріли гостей за давньою українською традицією хлібом та сіллю.
Ми раді вас вітати у нашій світлиці і дарувати хліб із золота пшениці, щоб хліб святий був завжди на столі, і щасливі були всі на цій землі.
Захід, присвячений українській вишиванці, прикрашали дзвінкі дитячі голоси, що звучали з сердець юних патріотів. Звернувся до присутніх гість свята відомий поет та прозаїк Олександр Гордон. Він розповів про співпрацю з польськими літераторами, а також продекламував вірші українською та польською мовами.
Віками золотіє даль, весна, розвіяна вітрами, неначе у чавунні брами, сховала зелені вуаль, який насичений живопис, густіша яскравість фарб, здається, віднайшовши скарб, ти загубив його водночас. І в перекладі Казіміжа Бурната: Przez wieki złota dal, wiosna rozwiewana wiatrami, jakby w żeliwnej bramie schował się zieleni woal, jaki nasycone malowidło, gustowna jaskrawość barw, zdaje się odnaleziony skarb, który zagubiłeś w tym samym czasie.
Голова Вроцлавського відділу польських літераторів Казімеж Бурнат прочитав вірші Тараса Шевченка польською мовою.
Taras Szewczenko. Myśl. Wpływa woda w sine morze i nie wycieka. Szuka kozak swojej doli, ale doli nie ma. Poszedł kozak w świat. Gra sine morze, gra serce kozackie, a myśl mówi: gdzie ty idziesz, nie pytając? Dla kogo porzucasz ojca, matkę staruszkę?
Заступник голови Козницького відділу спілки польських літераторів Данута Бартош прочитала вірші Олександра Гордона. Також занурив присутніх у світ поезії польський поет Єжи Фіцовський.
Kiedy będę umierał, napiszę 5 wierszy. Drugi będzie dla córki, największej miłości mojego życia. Wiem, że pewnego popołudnia przyprowadzi do domu myśliwca, który zamaskowany gałązkami dębu zmyli czujność naszego psa, odbezpieczy sztucer i ustawi mnie pod ścianą.
Атмосфера, яка панувала в залі, зачіпала найтонші струни душі, адже поезія нікого не може залишити байдужим. П'ята школа прийняла гостей. Досвід спілкування з польськими літераторами розширить знання учнів та спонукає їх не лише любити та цінувати рідний край, а й поважати інші народи. Тетяна Поминальна, Юрій Юрченко, новини, телеканал «Бориспіль».